Ще 1 липня закінчився договір оренди релігійної організації Володимир-Волинської єпархії УПЦ МП на користування пам'яткою архітектури комплексом споруд Успенського собору у Володимирі. На території храму працювала комісія з Волинської обласної військової адміністрації. За інформацією голови комісії, яка виїжджала до святині, цією пам'яткою УПЦ МП користувалася безоплатно.
Про те, що договір користування у релігійної громади завершується, було повідомлено завчасно, майже більше місяця тому. Саме 1 липня на території собору працювала комісія, мета якої було обстеження та передача і приймання культових споруд від релігійної громади. Також принагідно зауважу, що серед членів комісії були не тільки представники Волинської обласної військової адміністрації, але й також адміністрації Державного історико-культурного заповідника у місті Володимирі.
Також в комісії працювали представники Володимирської міської територіальної громади та Володимирської райради.
За результатами роботи комісія склала акт приймання передачі, який настоятель релігійної громади підписувати відмовився. У зв'язку саме із цим наразі напрацьовується варіант повернення пам'ятки архітектури національного значення до держави, адже на сьогодні у релігійної громади підстави користуватися пам'яткою відсутні.
Нагадаємо, на сесії Волинської обласної ради порушували питання щодо відмови у продовженні договору оренди Свято-Успенського собору у Володимирі релігійній організації Володимир-Волинської єпархії УПЦ МП. І вже в травні 2024 року Волинська ОВА надіслала настоятелю Успенського собору УПЦ МП у Володимирі повідомлення про припинення договору оренди.